А я запрошую до центрального мікрофона Оксану Продан, народного депутата із фракції «Удар». Пані Продан, з моменту обрання Верховної Ради нинішнього скликання відбулося лише три її засідання, ну, не кажу вже про кількість ухвалених законів. Лідер вашої фракції Віталій Кличко заявляє, цитата, «Поки не буде вирішено питання особистого голосування нардепів, обговорювати інші питання немає сенсу». Ви вважаєте, що включення системи персонального голосування суттєво вплине на процес ухвалення рішень і його результати? Адже ваші опоненти кажуть, що система Рада три застаріла і не здатна забезпечити навіть власної безперебійної роботи.
Я дякую дуже, пане Андрію. Доброго вечора всім. Я хочу звернути увагу всіх, хто нас слухає, дивиться зараз, і всіх присутніх на те, що насправді фракція «Удар» тільки вперше з'явилася в Верховній Раді, і ми не є тими професійними політиками, про яких ви кажете, які готові відсидітися і відчекатися, поки щось відбудеться. Ми прийшли в Верховну Раду з реального життя, всі самодостатні люди прийшли для того, щоб змінити систему в Україні, змінити ту корупційну систему, яка сьогодні є, яка дозволяє кожному представнику влади робити, що він хоче, а звичайному громадянину виконувати той закон, який представник влади написав. Для нас це важливо. І неможливо заставити мінятися систему, змінити систему, якщо закони в країні не виконуються. Перше, сама голова, саме перше, що є, це невиконання законів в Верховній Раді. І те, що і сьогодні вже звучала думка про це, і говорять зараз про те, що сенсорна кнопка – це технічне питання, одні говорять, інші говорять, це політичне питання. Насправді, чи буде голосувати особисто народний депутат, це питання державності України. Я поясню чому і хочу пояснити це народним депутатам від партії регіонів в першу чергу. Звичайна проста річ. Неможливо голосувати за закони в незаконний спосіб. Неможливо потім вимагати від людей виконувати закони, які прийняті в незаконний спосіб. Відповідно, держава, яка не може вимагати виконання своїх законів, вона не може бути державою. Ось в чому стоїть питання. Питання стоїть в збереженні України і в розвитку, в майбутньому розвитку України. Для нас це дуже важливо. І саме тому е, фракція «Удар» Віталія Кличка робила, робить і буде робити все можливе і неможливе для того, щоб народні депутати почали голосувати особисто кожен за себе. Так, є сенсорна кнопка.
Ну, а що, що ж такого неможливого ви готові зробити?
Що ми будемо робити неможливого, ми зробимо, коли почнемо працювати в Верховній Раді. Це не для ефіру. Питання не в тому, як ми будемо говорити, питання в тому, як ми будемо робити, а ми будемо робити. І якщо говорять про те, що сенсорна кнопка не може працювати, бо система Рада не працює, у мене тоді питання, якщо не працює система Рада три, то теоретично не працює система Рада два, бо це одна система, я вже пробувала, я бачила, і депутати це підтвердять. Тоді незаконно обраний чинний уряд. Тоді питання в чому? Якщо система Рада не атестована і закінчила свій термін роботи, тоді ми не голосували за уряд. Інше питання.
Якщо може піднімати руку Чечетов, а Рада не працює, нехай партія регіонів піднімає руки. Вони ж можуть, не тільки Чечетов може руки піднімати. Нарешті, якщо вони не можуть піднімати руки, є ще один варіант. Закони абсолютно. Ми можемо голосувати бюлетенями. Питання в тому, варіанти є. Питання в тому, чи хоче сьогодні провладна більшість виконувати закон, чи вона готова поважати свого виборця. Ми подали в суди від великої кількості громадян України на незаконні дії голови Верховної Ради, Ради одинадцятого січня. В тому числі Віталій Кличко особисто подав такий позов до адміністративного суду. Ми ініціювали позачергове засідання Верховної Ради, фракція «Удар» ініціювала. Рибак проігнорував абсолютно сто п'ятдесят вісім підписів. В зв'язку з цим ми ініціювали збір підписів.
Ну, не абсолютно. Він поставив під сумнів скільки?
Він проігнорував, тому що він зобов'язаний працювати в межах закону.
чотирнадцять чи вісімнадцять?
Він, він обраний людьми і він не має права гратися законом, він зобов'язаний його виконувати. Він в черговий раз порушив закон, і тому ми зібрали сьогодні понад сто п'ятдесят підписів за те, щоб розглянути питання відставки Рибака. І ми завтра, і скільки буде часу, будемо робити все для того, щоб Верховна Рада України працювала по законам, по прийнятим нею законам, або нехай не працює взагалі.
Ірина Тиран.
Скажіть, будь ласка, чи комфортно вам зараз працюється в «Батьківщині», разом з «Батьківщиною» в опозиції, а, ну, наприклад, з такими депутатами, як Микола Федорук, колишній мер Чернівців? Адже я з чернівецької преси знаю, що ваш чоловік, пан Василь, був безпосередньо причетний до відставки його з поста мера.
Я дякую вам за питання. Насправді сьогодні і «Удар», і «Батьківщина» працюють в одному напрямку – забезпечити дотримання прав наших виборців в Верховній Раді, дотримання їхніх прав владою. Комфортно працюється і з «Батьківщиною, і з «Свободою» в цьому напрямку. Поборемо цей режим, будемо працювати кожен над своєю програмою. Дякую.
Кость Бондаренко.
Пані Оксано, хотів запитати вас про подію, яка мала місце вчора. Причому мала місце на Буковині, край, який є не чужий ні вам, ні мені, скажімо. Так, там відбувалися довибори до обласної ради. От, причому доволі показові довибори, оскільки під час цих довиборів представники саме опозиційних сил е, зайняли далеко не перше місце. У Чернівцях е, третє місце е, представниця опозиції зайняла, е, у Кіцмані Чернівецькій області друге місце, причому з відривом в два рази від представника партії регіонів, скажімо так. Е, При цьому відомо, що на їх перемогу Працювали фактично всі опозиційні сили. Депутати Верховної Ради виступали в якості довірених осіб і так далі. Тобто це було дуже принципово і для опозиції, і для влади виграти ці вибори. В результаті опозиція програла. Чи не здається вам, що щось не так зараз робиться в опозиції? Щось не те, що опозиція щось втрачає, в тому числі і на заході України, і, можливо, щось потрібно міняти, якщо не концепцію, стратегію, то лідерів?
Я дякую вам за питання. Знову ж таки, про Чернівці. Насправді це моє рідне місто, і я все, що можу, все зроблю для цього міста, щоб воно жило краще. Стосовно того, як відпрацювала опозиція місцеві вибори, якщо є помилки, буде зроблена робота над помилками, я в цьому впевнена. Я рада в тому, що в Чернівцях партія регіонів не виграла в черговий раз і перемогли не представники партії регіонів. І це теж є знаковим і гарним показником для всіх громадян Чернівців і України. Дякую.
Олександр Голуб, народний депутат, фракція Компартії України.
Уважаемый коллега, у меня к вам два вопроса. Ну, первый вопрос заключается в том, что вы говорите, те голосования, которые прошли, действительно имеете на это право, которые прошли голосование с чужими карточками, тех людей, которые не были, вы их не признаете, подаете в суд. Это будет касаться всех законопроектов, которые таким образом голосовались, и только, или только тех, которые вам не нравятся. Потому что я, я утверждаю, что и законопроекты, которые касались вступления Украины в ВТО, и про евроинтеграцию, они также голосовались. К слову говоря, есть видеозаписи, соответствующие в Верховном Совете, которые подтверждают о том, что они голосовали с карточками отсутствующих депутатов. То есть будете ли вы опротестовывать и эти законы, в том числе, э, как вы последовательны?
А может, там срок давности уже прошел, господин?
Нет, как, как раз не прошел. И э, второй вопрос. Вы знаете, вы совершенно справедливо, абсолютно я вас поддерживаю в этом, ставите вопрос в отношении того, что голосовать своими карточками и тот человек, который присутствует. Но вот если, я подчеркну, если, я ж не знаю, я не эксперт, допустим, э, криминалист и так далее, если подтвердится, что подписи депутатов, которые ставили за созыв внеочередной сессии, были сфальсифицированы, как вы со своей честностью и принципиальностью готовы поступить с этими депутатами?
А с какими? Теми, кто фальсифицировал или...
Нет, если, ну, если, если не фальсифицировали, скажем, если фальсифицировали не депутаты, то есть подделка документов, это уголовное дело, это совершенно понятно. В данном я случае, случае говорю, если подтвердится, ведь совершенно...
Так, дамо, дамо Оксані Продан відповісти на це.
Не, ну так пожалуйста, я еще раз говорю, пожалуйста, тогда будут справедливо действовать так, как они... Но я говорю, ну совершенно очевидно. То есть установить, кого не было в этот день в Украине, это проще простого.
Все, запитання зрозуміле, пане Голуб.
Все компьютеризировано, кто выехал, когда вернулся, это объективно, не нужно.
Господин Голуб, понятный вопрос.
Ну, у меня вопрос такой.
Я дякую дуже вам за питання і за перше, і за друге.
Прошу.
Стосовно того, як, хто підписувався під зверненням щодо позачергової сесії.
Законно, незаконно. Ми провели збори опозиції в приміщенні Верховної Ради. Ми були під камерами, нас було сто п'ятдесят вісім народних депутатів. Це найкращий доказ того, що сто п'ятдесят вісім депутатів мінімум готові приймати участь в позачерговій сесії. Найкращий доказ того, що голова Верховної Ради порушив закон, не скликавши сесію. А стосовно незаконності попередніх законів, всіх, про які ви казали, і інших, ми народними депутатами стали сто днів тому. І ці сто днів ми, як фракція «Удар» Віталія Кличка, зобов'язані забезпечити законність, в першу чергу законність роботи Верховної Ради. Тому ми почнемо з тих рішень, які були проведені і прийняті при нас, всупереч закону, з порушеннями закону. І перші рішення, якщо відкручувати їх назад, то це призначення голови Нацбанку, це призначення уряду і так далі. Ми почнемо з цього. Буде час робити далі, не буде чим зайнятися. Будемо займатися і тими законами, які ви проводили до нас.
Я, я, здесь, я ничего не имел против собрания, пожалуйста, я ж ничего против не имею. Но я еще раз подчеркиваю вопрос. Если будет доказано, что такой-то депутат из оппозиции, кстати, не обязательно с вашей фракции, да, сфальсифицировал подпись, его не было. То есть он фактически сделал ту же подделку, как кто-то, тот, кто дает карточку. Как вы поступите по отношению к этому депутату?
Я абсолютно уверена в том, что такого быть не может. По нескольким причинам. Спасибо.
Пані Продан, сьогодні Олександра Кужель сказала, що опозиція домовилась про єдиного кандидата на президентських виборах, і це Юлія Тимошенко. А якщо її не випустять з ув'язнення, каже пані Кужель, Юлія Тимошенко закликає підтримувати Арсенія Яценюка. Цю заяву в деяких засобах масової інформації трактують як позицію усіх опозиційних сил. Це так чи ні?
Для фракції «Удар» в Верховній Раді самими головними питаннями сьогодні є, якщо не говорити про особисте голосування депутатів, це, по-перше, забезпечення можливості для Юлії Володимирівни вийти з тюрми до президентських виборів. Для нас це зараз головне. І, знову ж таки, хочу нагадати, ініціювали позачергову сесію саме депутати фракції «Удар». І потім нас опозиція в цьому підтримала. Це одна частина. І є інша частина, яка пов'язана з темою сьогоднішньої програми. Важливо виконувати закони. Якщо не будуть виконуватися закони в Україні, і в першу чергу в Верховній Раді, нічого і ніхто не зможе зламати в діючій системі і діючий режим.
Я дякую Оксані Продан, народному депутату із фракції «Удар».
Дякую вам.